Доброго дня, доброго вам здоров'я, мої дорогі восьмикласники. Ми з вами вивчили роботу і потужність електричного струму. І на попередньому занятті я вам розповідав про закон Джоуля Ленца. Ну, відповідно, ви в мене, діти, дуже відповідальні. І ви 34-й параграф про теплову дію струму і закон Джоуля Ленца, мабуть, прочитали. Я вам довго розповідав про життєві різні ситуації, пов'язані із коротким замиканням, із запобіжниками, із нагальною потребою не залишати ввімкненими електронагрівальні, електричні прилади, системні блоки, бойлери, праску, не дай Бог, ввімкнутими в мережу. Це може призвести до катастрофи, діти, до пожежі. Адже ми з вами знаємо, що при паралельному з'єднанні напруга на провідниках однакова. А якщо ми вмикаємо багато-багато-багато джерел, то зростає сила струму. А якщо зростає сила струму, це призводить, діти, до непередбачуваних дій. Мені треба сьогодні з вами розв'язати декілька задач. Ну і ви вдома самостійно спробуєте це відтворити. Тому я взяв ваш підручник і із параграфа 34, вправи 34, розв'яжу і покажу вам, як розв'язуються задачі. Ну, ви, діти, знаєте, що треба спочатку уважно прочитати і зрозуміти умову. Скільки теплоти виділиться за 10 хвилин в електропечі, якщо опір нагрівального елемента становить 30 Ом, а сила струму в ньому 4 ампери? Ну, ми зразу пишемо, діти, дано з вами. Пишемо з вами, що час 10 хвилин, але ж ми з вами ще з 7 класу знаємо, що це 600 секунд. Ми знаємо за умовою задачі, що опір 30 Ом і сила струму в цьому нагрівнику 4 ампера. Ну, діти, ми пам'ятаємо з вами 34-й параграф, де сказано, що формулою, якою ми будемо з вами користуватися, Q дорівнює I квадрат RT, можна користуватися в тому випадку, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання, так як у нас зараз. Ну, подивіться, задача абсолютно зрозуміла, я думаю, для вас і проста. Треба 4 до квадрату помножити на 30 і помножити на 600. Дорівнює 4 в квадраті 16, помножити на 18 тисяч. Ну і буде, діти, відповідь у джоуля. Я не хочу рахувати, у вас в підручнику є Відповідь. Тобто Q дорівнює, ну, можна подивитися. Мені головне, щоб ви зрозуміли, як розв'язується задача. Друга задача така. Друга у вас в 34-й вправі. Можете подивитися. Два провідники опорами 10 і 20 Ом. Тобто у нас дано два провідники. R1 10 Ом, R2 дорівнює 20 Ом. Вони вімкнуті в мережу, яка має напругу 100 вольт. Причому сказано, що вони вімкнені паралельно. Яка кількість теплоти виділиться на кожному за час 5 секунд? Відповідно, діти, треба знайти Q1, Q2, яка кількість теплоти виділиться. І треба за законом Ома при паралельному з'єднанні знайти U на R1, це перша сила струму на першому провіднику, і напруга, вона при паралельному з'єднанні однакова, на R2. А далі за нашою формулою І квадрат RT закону Джоуля Ленца розрахувати. Отож бо, І1 дорівнює 100 поділити на 10 буде 10 ампер на першому провіднику сила струму. На другому провіднику 100 на 20 буде 5 ампер. Тому Q1 дорівнює І квадрат 10 в квадраті РТ помножити на 10 і помножити на 5 буде 5000, зразу запишу, та не буду навіть і думати, 5000 джоуль. Або, діти, 5 кіло джоуль. Q2 дорівнює 5 в квадраті помножити на 20 помножити на 5 буде 25 помножити на 100 буде 2500 джоуль. Або, діти, 2,5 кіло джоуля. Задачі, як бачите, прості. Я вам, звичайно, даю прості задачі для того, щоб ви могли зробити елементарне. Для того, щоб ви у мене знали, що відбувається навколо нас. Ну, давайте розв'яжемо четверту задачу. От четверта задача. Я хочу з вами зробити. Ну, третя задача: чому електричні проводи, якими подається напруга до електричної лампи розжарення, не нагріваються, а нитка розжарення лампи нагрівається та яскраво світиться. Діти, все діло в опорах. Там більший, а там менший. Ну, а сила ж струму, ви розумієте, вона ж зростає.
Тому, діти, відповідно, і лампа розжарення от світиться і, значить, розжарюється до, як кажуть, білого накалювання, діти. Четверта задача така. Я отут стираю оцю верхню першу, я сподіваюся, ви її переписали або зрозуміли, діти. І я розв'яжу вам наступну четверту задачу. Електрокип'ятильник, в обмотці якого тече сила струму, пишу дам, І дорівнює 2 ампера, за 5 хвилин роботи, діти, 5, ну, це 300 секунд, пишу зразу. За 5 хвилин роботи нагріває 0,2 кілограма води від 14 градусів, Т1 дорівнює 14 градусів, до кипіння 100 градусів. Питається в задачі. Визначте напругу, подану на кип'ятильник, а втратами енергії нам можна необхідно знехтувати. Ну, я вам зразу запишу, що кількість теплоти, яка виділяється на нагрівнику, У квадрат Т поділити на R, діти. Тобто поділити на опір. Ми з вами точно знаємо, що ми можемо знайти кількість теплоти при нагріванні води СМ дельта Т. В нашому випадку СМ, а в дужках 100 градусів мінус 14 градусів. От, діти, ми з вами маємо ось такі задачі, маємо ось такі формули, і ми з вами все це зараз зробимо. Ну, я вам пропоную оцю формулу написати трішки не так, напишемо І, У, Т, тобто все, що ми знаємо, ми з вами запишемо. Дивіться, за логікою речей, вся енергія, яка виділилася при тепловій дії струму, пішла на нагрівання. Я прирівняю І, У, Т дорівнює С, М, ну, 100 мінус 14 буде 86 градусів. Мені треба знайти напругу. Напруга дорівнює питома теплоємність, маса води 86 поділити І Т.
Ну, мені залишається лише згадати, що питома тепловмісткість води 4200, ви це знаєте в мене, на 0,2, на 86, поділити сила струму у нас 2 ампера, помножити на 300 секунд. Ну, дивіться, бачите, тут 2 нулі і тут 2 нулі, тут 2 і тут 0, 1 буде. Тобто виходить, дивіться, 42 помножити на 0,1 буде 4,2 помножити на 86, поділити на 3. Ну, дорівнює 1,4 помножити на 86. Ну, це буде, діти, вольт. Я не хочу дивитися відповідь, хоча можу подивитися, вправа 34, четверта задача. Ось вона, вправа 34, четверта задача, 120,4 вольта. Буде 120,4 вольта. Ось такі, діти, задачі. Я сьогодні вам пропоную задачі лише на теплову дію електричного струму. Ви бачили, ви зрозуміли, що вони легенькі, я сподіваюся. І я думаю, що ми сьогодні з вами впораємося з самостійним розв'язуванням задач. Дякую за увагу і до зустрічі. До побачення, діти. Здоров'я!